Об'єкт чотириста вісімдесят вісім або ж радянська Меркава. Ну що ж, давайте, власне, поговоримо за цю машинку, тому що вона моментами цікава, моментами не дуже. Тому почнемо. Ну, як я вже сказав, це радянська Меркава, тому, власне, зустрічаємо тут компоновку, яка дуже схожа на ту, що ми бачили в Меркаві. Тобто у нас моторно-трансмісійне відділення розташовується в лобовій частині корпусу. Так, вам не почулося, тобто тут тепер двигло не позаду, як в класичних радянських танках, а попереду. Тим самим воно додатково покращує бронювання або ж захищність цієї машини. Тобто, в принципі, рішення непогане, цілком логічне, адекватне, навіть моментами прогресивне. Чому б ні? Звичайно, ще є свої недоліки, а саме в тому плані, що у випадку пробиття броні ви залишаєтеся знерухомленими, так, тобто, ну, такий собі прикол, хоча що краще, загинути всім екіпажем чи, залити, чи залишитися без двигуну, хоча в деяких випадках, мені здається, це означає одне і те саме. Так ось, продовжуючи тематику цієї компоновки, в першому відділенні, ну, навіть, навіть не так треба сказати, тут три відділення. Тобто перше це моторно-трансмісійне, власне, в якому розташовується двигун, трансмісія, зрозуміло з її назви, так, власне. І наступне відділення у нас бойове. Бойове відділення абсолютна копія з танчику Т вісімдесят чотири У або Т вісімдесят чотири, загалом то прям величезної різниці немає. Навіть можна сказати, що це бойове відділення від Т вісімдесят. Тобто це фактично той самий танк, тут найголовніша різниця саме в наступній деталі, а саме в третьому відсіку, який є десантним. В ньому розташовується шість десантників, які сидять обличчям, е, ну, тобто, так, вони сидять обличчями назовні, тобто не один навпроти одного, так би мовити. Хоча там все залежить ще від модернізації саме охолодження двигуну. Тобто, в залежності від того, як було реалізовано, чи як могло бути реалізоване охолодження, вони б сиділи трішечки по-іншому, тому що там просто б з'явилося більше місця. Саме десантне відділення оснащено апареллю, тобто, як його, десант може досить швидко покинути танк, якщо буде така необхідність. Ну і ще є резервний люк на горі або ж на даху корпусу, також для того, щоб можна було у випадку, наприклад, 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 у тому, якщо апарель там заклинить, чи якась ще буде форс-мажорна ситуація, щоб десант все рівно міг звідти вийти. До того ж, між бойовим відділенням та десантним відділенням також є зв'язок, тобто там можна у якоїсь надзвичайній ситуації перебиратися з одного відділення в інше, тобто така можливість тут передбачена. Що стосується, власне, бронювання. Тут була комбінована броня, ну, мала б бути, тому що танчик все ж таки в серію ніколи не пішов і досить є секретною машиною, навіть фотографії його, в принципі, цілком мало. Ця фотографія, яку ви бачите, це фактично єдина фотографія цього прототипу, яка, ну, взагалі зберіглася. А так, то наступні фотки – це вже його, Це навіть, ну, це не реальний прототип, це моделька. Так, тобто це таке цяцька, так би мовити. Так ось, що стосується броні, вона тут комбінована і в, найсто... і, як, в найтовстішому місці броня могла досягати семи сотень міліметрів. Це багато, тобто навіть порівнюючи з іншими радянськими машинами, які були серійними, де товщина саме вже приведеної броні сягала близько п'яти сотень міліметрів, навіть і більше. Ну, тут все рівно буде більше. Тобто сім сотень міліметрів це буде значно кращий захист, плюс сама конструкція корпусу, яку, як ви можете бачити, вона така клиноподібна, що також покращує захист машини і її виживаємість. До того ж, не забуваємо про те, що у нас в лобовій частині корпусу розташовується двигун, який також може, ну, частково, так би мовити, жерти якісь уламки чи кінетичні е, енергію снаряду, який броню цю, власне, проб'є, який би він там не був. Якщо кумулятивний, то просто кумулятивний струмінь може частково застрягнути в цьому двигуні та розсіятися. Ну і ще це, як мінімум, якийсь резерв в плані повітря. До того ж, паливні баки були розмежовані, тобто вони розташовувалися на дні бойового відділення, що також покращувало захист екіпажу. Щоправда, ніякої винесеної боєукладки, тобто боєкомплекту тут немає, і вишибних панелей тут також не передбачено. Власне, автомат заряджання, точніше механізм заряджання у цього танку, він такий самий, як і на Т вісімдесят чотири чи на Т вісімдесят, або ж на Т шістдесят чотири, вони, в принципі, дуже схожі, хіба що все ж таки між Т шістдесят чотири та Т вісімдесят там різниця в приводах деяка є. Все ж таки коректніше казати, що тут А З, чи М З від Т вісімдесят. Ну або ж вісімдесят чотири, тому що це такі фактично <laughs> дуже спільні танки. Це фактично один і той самий танк, тільки там модернізація. Добре, відео не про це. Так ось, ніяких вишибних панелей тут немає, і автомату заряджання нового також, як в Ятагані, тут не завезли. Власне, гармата, ну ми так вже плавно просто переходимо до озброєння. Гармата тут також від Т вісімдесят чотири або ж від <laughs> будь-якого іншого радянського танку, звичайно, що воно тут називається К Б А три, але всі, я думаю, розуміють, що це, по суті, просто наліцензійна копія радянської два сорок шість М. Якщо я зараз не помиляюсь, саме М-версії це гармата є її копією. Тому що там є особливість в тому, що в М-версії з'явилася можливість швидкого перестволення, та де є свої там деякі інші, так мовити, вдосконалення, воно вам, в принципі, не треба. Окрім основної гармати, тут є ще спарений з гарматою кулемет сім шістдесят два, великокаліберний дистанційно керований кулемет Ен Ес Ве Те, або ж наша ось ця версія, наша адаптація, фактично копія К Т дванадцять і сім, так само, як і сім шістдесят два, він називається К Т сім шістдесят два, будучи копією танкового кулемету ось цей П К Т, так? Я думаю, що ви про нього всі знаєте. Окрім цього, само собою, що гармата стабілізована в двох площинах, є система дубльорного керування вогнем, є димові шашки, їх можете навіть бачити на цій фотографії. Окрім цього, сама система керування вогнем, вона також ідентична танку Т вісімдесят чотири, тобто це тупо та сама копія. Я не буду прям вдаватися в деталі, який там стоїть приціл та всілякі таке інше. Можу сказати вам тільки те, що тепловізор на цьому танку, ну, як каже завод, має бути, тобто він там може бути встановлений, але те, що показує практика, він там не встановлювався. Тобто, ну, за деякими виключеннями, тому що, як правило, все ж таки замість оцього Буран Кетрін, так, ставили просто Ніч-, нічник, тобто нічний приціл для навідника, і на цьому, в принципі, край. Що стосується озброєння, яке може використовувати гармата, тому що чомусь цей момент тільки що, е, пропустив. В принципі, те ж саме, знову ж таки, тому що це та сама гармата, як і з, із інших радянських машин, тобто підкаліберні, оці О Б П С, опорно-бронебійні підкаліберні снаряди фугасні, кумулятивні, ну, знову ж таки кажу, всі, уся номенклатура, навіть, е, керовані ракети. Тобто ось ці танкові керовані ракети також він може використовувати, в цьому ніяких проблем немає. Що стосується, до речі, питання по бронюванню, повертаючись до цього, це вже не більше про броню, а більше про до-, про додаткове оснащення, і воно тут, власне, перекочувало з Т вісімдесят чотири. Це динамічний захист ніж, який ми можемо тут бачити на башні. Не знаю, чи він тут є на корпусі, тому що так, в принципі, не зрозуміло, чи він там є. Але, в принципі, дивлячись на секційну конструкцію бортів, можна припустити, що динамічний захист тут все ж таки є. Хоча, якщо ми, е, подивимося на ем, відділення десантне та деяку частину, е, бойового відділення у верхній частині корпусу, то можна побачити, що там чомусь такі блоки відсутні, тому це, можливо, таке собі, ну, вразлива зона, так би мовити. Але чи є ось ці блоки взагалі динамічним захистом, сказати, знову ж таки, важко. Катки, як ви можете побачити тут, ну, в принципі, ходова частина, але ми зараз до цього повернемося, ну, ще ще ми не повернемося, а ми зараз до цього дой-, е, дойдемо. Вони тут також від Т вісімдесят чотири. Стосовно бронювання. Динамічний захист ніж перекочував з Т вісімдесят чотири, непоганий динамічний захист, в принципі, ну, якщо я зараз не помиляюся, то ц-, у нього немає аналогу у світі, тобто, як би там не любили росіяни ось це слово використовувати, аналогов нет, тут дійсно аналогов нет, тому що це кумулятивний динамічний захист, фактично можна відносити до третього покоління, так, динамічного захисту, ну, до, до четвертого ні, тому що все ж таки немає там ніякого такого прям сильного, прям такого, знаєте, якогось прогресу, хоча динамічний захист дійсно унікальний і ефективний, що треба зазначити, як проти кумулятивних засобів, так і проти кінетичних, що є його особливістю, тому що саме проти кінетики ніж працює дуже добре. І навіть частково забезпечує захист від тандемних снарядів, як не дивно, хоча він не є тандемним динамічним захистом, в специфіку, ну, через специфіку його конструкції він може забезпечити навіть частковий захист від боєпра-, боєприпасів і такого типу. Ну і боєприпасів типу ударне ядро також. Хоча, знову ж таки, не треба казати, що це прям, ну, повноцінна протитандемна, ну, точніше, повноцінний протитандемний захист, тому що все ж таки є динамічний захист дуплет, який ми можемо бачити на танчику оплот, і фактично це два шари того ж самого ножа, і там вже захист дійсно протитандемний забезпечується в повній мірі. Тут такий, тобто, так мовити, чотири три. Але загалом то динаміка досить непогана. Окрім цього, є комплекс оптико-електронної протидії варта, фактично копії радянської штори, тобто це те ж саме. В деяких ситуаціях вона може зривати наведення протитанкових керованих ракет, відносно старих, само собою, тому що відносно сучасні ракетні комплекси вже не піддаються впливу цієї штори, ну або ж варти, так. І якщо сама ця система була вимкнена, або сама ракета не потрапила в зону дії ось ось цього комплексу, і вона просто не активувалася вчасно, само собою, що ніякого впливу вона на цю ракету власне, не виявить, і ракета влучить в танк. Набагато більш корисна її функція в тому сенсі, що вона може засікати, як його, вона може, вона, вона може виявляти опромінення лазерним променем танку, і через це може, по-перше, автоматично ставити димову завісу і розвертати башту. Ну, якщо я зараз не помиляюсь, то башту вона також може розвертати. Але те, що вона може сповіщати екіпаж про те, що опромінюється лазером машина, це сто відсотків. І це може бути як лазерне наведення під час наведення ракети, так і, наприклад, лазерний далекомір, тому що, в принципі, системі байдуже. Тобто це також досить погано, тому що навіть якщо там до танчику відстань якась там близько двох-трьох кілометрів, і екіпаж зрозуміє, що по ним зараз тільки що бацнули лазером, у них буде там, наприклад, деякі там секунди чотири, три, можливо п'ять, щоб просто зреагувати, поставити ту ж саму димову завісу і просто злиняти. А злиняти, в принципі, має бути досить легко, тому що переходимо до частини динаміки, і тут, в принципі, все досить непогано, починаючи з двигуну. Це шість Т Д два, тобто досить вже нам знайомий двигун, який ми бачили на інших от якихось танчиках харківських. І це просто е, як, шести, так, шестициліндровий, дванадцятипоршневий е, двигун зі, з зустрічно рухаючимися поршнями, двохтактний дизель, багатопаливний, який має потужність в тисячу двісті кінських сил. Ну, більше про нього, в принципі, нічого сказати не можна. З цікавого, я не знаю, як на об'єкті чотириста вісімдесят вісім, але на танчиках навіть Т шістдесят чотири, Т вісімдесят чотири і на оплоті. Завдяки цьому двигуну можна досить легко замінити цей двигун навіть в польових умовах, тому що реалізація заміни двигуна, вона досить проста. І він не вимагає центровки під час його заміни, що також треба враховувати, і це є його величезним плюсом. Само собою, що двигун, як і будь-який інший, не ідеальний, у нього є там свої болячки, які, якщо не помиляюсь, стосуються фільтрів. Вибачаюсь, якщо зараз чуєте цих собак, тому що, ну, самі розумієте, де я знаходжусь. В поліно. <clears throat> Так ось. Повертаючись до двигуну, так, у нього є свої недоліки, а саме ось ця система фільтрації, через яку, якщо не помиляюсь, він може просто зношуватися та здихати. Іначе сам ресурс у двигуну, він, ну, не прям якийсь феноменальний. Тобто він, в принципі, адекватний, але двигун, так би мовити, не мільйонник. Так? Тобто все ж таки, ну, як і будь-який інший танковий двигун, він вимагає регулярного обслуговування. Але, знову ж таки, я вам не механік-водій, я бойовий диван, тому прям таку деталі це треба взнавати вже у профільних танкістів, які дійсно на машинах з таким двигуном воюють, їх обслуговують і, так би мовити, дійсно з ними мають контакт. Що стосується динаміки, то максимальна швидкість мала бути в теорії шістдесят кілометрів на годину вперед. І якщо тут використовується та ж сама трансмісія, що і на танчику Т вісімдесят чотири, а вона там на хвилиночку автоматична, то там задня швидкість забезпечується щось в діапазоні тридцять кілометрів на годину, що також досить непогано, і що дозволяє танку досить швидко відступити без розвороту корпуса, як треба робити на інших радянських машинах, і покинути позицію під димами, що, в принципі, може цілком убезпечити екіпаж від гибелі. Тобто це дійсно непогано.
Це те, що стосується динаміки. Підвіска тут, як і в принципі всі, уся ось ця база, вона від Т вісімдесят чотири, тобто каточки, усе таке, і вона торсіонна. Тобто це також треба враховувати, тут ніякої ні пневми, ні пружин, нічого тут такого прогресивного не завезли. Та ж сама торсіонна підвіска, тобто в цьому плані ніяких інновацій не з'явилося. Та й загалом то все. Екіпаж, якщо не казав, так само, як і по аналогії у Т вісімдесят чотири, три члени екіпажу, шість десантників, і загалом на цьому все. Тобто, якщо зараз балакати в контексті... А, до речі, вага машини п'ятдесят п'ять тонн. Тобто це, в принципі, вище за середньостатистичні серійні радянські танки, але цілком все ще досить непогана вага, враховуючи розміри і те, що це ще й десантна машина. Якщо казати за переваги недоліки, то переваг у танку дійсно набагато більше, тобто це і бронювання, і непогане озброєння, і, в принципі, динаміка, ну, ну, захищені, я, я вже тільки що казав, і навіть вартість можна, в принципі, віднести також до переваг, тому що фактично тут з танку просто беруть танк, той же Т вісімдесят чотири, і його перероблюють під ось такий покращений танк Б М П. Тобто, навіть якщо бути точніше, танк важка Б М П. Це також значно спрощує конструкцію та виробничий процес, що, ну, позитивно впливає на вартість машини у фіналі. Це круто. Що з недоліків? Ну, по-перше, з недоліків можна означити те, що незрозуміло, чи є тут динамічний захист. Тобто те, що на башті він є, це добре, а чи є він по корпусу, незрозуміло. А треба розуміти, що все ж таки динаміка має бути присутня. Плюс хотілося б бачити дуплет, а не ніж, тому що дуплет, хоча і важить більше, це все ж таки набагато більш серйозний динамічний захист, який може забезпечити набагато вищий клас захисту. Плюс тут немає вишибних панелей і немає інноваційного автомату заряджання, як на Ятагані. Так, мені деякі писали, що зараз у реаліях еф пі ві дронів та всього такого іншого використання автоматів заряджання з такого типу, як на Ятагані, ну взагалі конструкції як башти, як на Леопарді та Абрамсі, та й на Челенджері, в принципі, на більшості танків НАТО, та й не тільки. Коли боєкомплект розташовується в верхній частині башті, це мінус, тому що дрончик може просто залетіти в дах і зробити бадабумс. Цілком гарне зауваження, тому що дійсно така ситуація може трапитися, і в такому випадку таке розташування боєкомплекту зіграє тільки як мінус, а не плюс для екіпажу. Тому тут дивлячись просто проти кого танчик має воювати. Само собою, що якщо в умовах цієї війни дронів, можливо розташування боєкомплекту всередині танку під баштою, без ніяких вишибних панелей, можливо, навіть тільки збільшить шанс екіпажу на виживання, аніж розташування боєкомплекту в нижчі за баштою. Хоча, якщо так подумати, якщо там є вишибні панелі, тобто ця система вона адекватно розроблена, то під час детонації такого боєкомплекту внижче за баштою просто спрацюють вишибні панелі і, власне, танк. Танк залишиться без боєкомплекту, якщо всередині бойового відділення снарядів не залишилось, але танк виживе, і окрім цього, якщо ураження дрону ще не відбулося, або навіть взагалі не відбудеться, ми, по-перше, будемо мати кращу надійність, так, і у нас буде краща швидкострільність. Плюс Ну, одна з особливостей автомату заряджання Ятагана, який, ну, можливо, ви знаєте, можливо, не знаєте, це те, що він дозволяє стріляти як використовуючи автомат заряджання, так і використовуючи ручний режим. Тобто, якщо навіть у випадку відмови автомату заряджання, якщо з ним щось трапиться, ви можете завжди ручками зарядити цю гармату. Плюс використання такого автомату заряджання дозволить нам встановити іншу гармату, не пам'ятаю точно її назву, наче ка бе ем один, вона називається. Це сто двадцятиміліметрова гладкоствольна гармата, також нашого виробництва. Не знаю, скільки вони зараз виготовляються, як там е, взагалі справи обстоять з технологічним процесом. Можливо, взагалі зараз вже їх виробництво закрили і ніхто з цим нічого робити не буде. Я не знаю, що там взагалі відбувається, ви вибачайте, але я там не працюю. Але ця гармата кру- крута тим, що це, знову ж таки, сто двадцятиміліметрова гладкостволка, і вона дозволяє використовувати снаряди патенту НАТО. Ну, не патенту, тобто ті ж самі снаряди, наприклад, що використовує Леопард чи Абрамс. Тобто в них їх можна буде впихнути в цю гармату, і враховуючи те, що у нас зараз така є тенденція, те, що ми все ж таки в НАТО більше починаємо так йти, так у Європу і все таке, і у нас озброєння з'являється все більше і більше західного, то це було б дуже непогано, тому що це б забезпечило ось це, ну, заміну, як, заміну боєприпасів у танків наших вітчизняних і танків західних, тому що, знову ж таки, після війни у нас залишиться якась кількість машин ось цих західних леопардів та абрамсів, і було б непогано, якщо не, не треба було б якось їх розмежовувати, і боєприпаси підходили і тим, та іншим. Це дійсно непогано. Е, так то загалом, в принципі, ніяких більше недоліків тут сказати не можна. Можна тільки що хіба що пофілософствувати за суть такої машини, тому що все ж таки основна її фішка саме в десантному відділенні і наскільки це взагалі практично. Ну, взагалі має бути досить практично, тому що якщо, звичайно, БМПшка не може наступати під таким плотним вогнем навіть з крупнокаліберних кулеметів, об'єкт чотириста вісімдесят вісім, як і будь-якому іншому танку, по великому рахунку нічого не буде, тому що броня може витримати навіть обстріл з тридцятиміліметрової автоматичної гармати Б М П, від якої далеко не кожна БМПшка зможе вижити. І це дійсно велика перевага. Само собою, що гусеницю може збити, і все таке, і в борт може пробити, і в корму, але якщо ми кажемо за лобову проекцію та особливо відстань, то треба розуміти, що танк, в принципі, може вражити ціль з більшої відстані, аніж Б М П, тому що калібр основної гармати у танка все ж таки більший, і тут навіть не можна порівнювати ось ці артилерійські системи, так би мовити, тому що те, що стоїть на Б М П, це взагалі-то автогармата, яка має досить мізерний калібр у порівнянні з танком. Само собою, що динаміка буде у Б М П краще, та деякі Б М П взагалі плавати вміють, але якщо ми кажемо в контексті саме безпеки екіпажу, то само собою, що в, такої, в такому рішенні все буде набагато краще. Об'єкт чотириста вісімдесят вісім – це взагалі-то не один з прикладів ось такого рішення, коли танки поєднували з Б М П, точніше танк просто дороблювали в такому сенсі, щоб там з'явилося якесь місце для якихось ще десантників. Але з того, що я бачив, з тих рішень, які розроблялися в Радянському Союзі, та не, та й не тільки в Радянському Союзі, це, в принципі, одне з, най-, з найадекватніших рішень, тому що банально тут є апарель, а не якісь люки, які ми бачили на Б М Т сімдесят два, чи якось так він називається. Тобто тут банально десантування самої, саме десантування екіпажу, воно виконано за набагато більш прогресивною та адекватною схемою. Тобто екіпаж може банально покинути машину, якщо це буде необхідно, досить швидко та, власне, швидко, що вони просто встигнуть звідти вилізти. І тим самим не застрягнуть десь там між бойовим відділенням та моторно-трансмісійним, тому що у всіх інших зразків, власне, компоновка сильно не мінялася, там просто подовжувався корпус, і оце відділення для десанту, воно розташовувалося між моторно-трансмісійним та бойовим відділенням. І саме, ну, тобто сам розмір ось цього десантного відділення, він був менший. Тобто шість людей – це досить непоганий розмір, враховуючи це, що це все ж таки гібрид, а не повноцінна Б М П. Тому дійсно така машина може мати місце, враховуючи те, що після десантування екіпаж продовжує собі бій як повноцінний танк, а десант, який тільки що висадився, має підтримку у вигляді повноцінної машини. Плюс, окрім навіть доставки десанту, ця машина може використовуватися і для перевезення особистого складу, наприклад, там десь на передку, коли ти розумієш, що може бути якась засада, і якщо, наприклад, якась Б М П два просто розвалиться від, від Р П Г якогось, чи там протитанкової керованої ракети, такий танчик, особливо якщо у нього на бортах буде дуплет, цілком зможе вистояти, розвернутися, відстріляти дими, і якщо не вгатити у відповідь, то просто банально утікти, і екіпаж разом з десантом він вціліє. Тому тут також треба враховувати, що це досить такий, ну, величезний плюс. Само собою, що така техніка не зможе замінити повноцінно Б М П та тим паче Б Т Р, тому що, ну, ви ж не будете просто ними чисто користуватися, щоб переганяти склад. Само собою, що з цим все ж таки набагато легше та зручніше буде справлятися за допомогою БТРів, які для цього, власне, і зроблені. Це маршрутка на полі бою, так? А ця машина така більш специфічна, і якщо порівнювати, ну, <laughs> в що б я сів, ось такий танк Б М П чи просто Б М П, я думаю, я б сказав, що Б М, не Б М П, ось такий танк Б М П. Тому що в БМПшці я все ж таки думаю, що екіпаж відчуває себе менш захищеним, аніж у звичайному танку. Само собою, зараз мені скажуть, що танк – це більш пріоритетна ціль, і тому твоя броня далеко не завжди вирішує. Ви праві. Тобто, ну, я не буду навіть спорити, ну, в цьому плані якось з вами вступати в в конфронтацію. Само собою, що таке мож, ну, має місце. І далеко не завжди по Б М П взагалі хтось буде стріляти. Так, все залежить від вашого маневру, задачі, цілі, так далі і тому подібне, так? Тому якось так. Машина, я вважаю, непогана і має місце на якесь майбутнє, навіть у майбутньому, якщо взагалі хтось колись у нашій країні буде повертатися до вітчизняного виробництва танків. Хотілося б в це вірити, тому що це досить непогана річ, у нас є чим дійсно похизуватися оточуючому світу, так би мовити, але я не знаю, наскільки це взагалі реально і наскільки це колись до реальності, власне, дійде.
Якось так. Свою думку ви, як завжди, можете написати в коментарі. Я сподіваюся, що цей подкастик вам сподобався, ви дізналися якусь корисну інформацію, чи просто, можливо, вже повторили те, що ви знали, хоча машинка досить рідкісна, не думаю, що про неї, <laughs> що про неї хтось багато якоїсь інформації знає. Власне, якщо ви знаєте, що ще, я дуже буду радий, як і інші мої глядачі, почитати коментарі. Власне, якщо ваш коментар мені сподобається, я його банально хоча б побачу, я також вам вліплю мій лайк і напишу вам дякую. Але це не точно. <laughs> Жартую. Ну, знову ж таки так. Ще раз кажу, дякую вам за перегляд, дякую вам за увагу. Бережіть себе та Україну.